Співпраці нашої країни.
Пане Дмитре, і знову ж таки, оця ця ситуація накладається на те, що я первісно планував з вами говорити, це про новий закон про, ну, законопроект, вірніше, бо це ще не закон, про мобілізацію. А наскільки цей законопроект, а я його нещодавно, вчора детально обговорював з адвокатом Олегом Мициком, і я рекомендую подивитися це інтерв'ю, верніше, там було серія інтерв'ю, наскільки він відповідає тим завданням, які зараз стоять перед Україною, і наскільки він є реалістичний до виконання в тому вигляді, в якому він є.
Ну, давайте говорити про те, що це законопроект, на якому почали піаритися політичні партії. Зокрема, Юлія Тимошенко вже вийшла і вирішила нагадати про себе. Там ще такий сумнозвісний народний обранець, як Євген Шевченко, більш відомий як розвідчик нелегал, який там налагоджував зв'язки з Лукашенка, висловився з приводу іміджевих втрат команди Зеленського в моменті прийняття законопроекту. Пане Олександр, давайте говорити 450-500 тисяч. Шановне товариство, хай вас не лякає ця цифра. Мобілізаційний резерв України, згідно з відкритих джерел інформації, 2,5 мільйони. Тому мобілізувати таку кількість ми можемо. Це не питання. Ба більше того, в цьому є потреба. Потрібна ротація для вояків, які безпосередньо в зоні бойових дій. Але тут варто і говорити про те, на чому робить акцент Залужний. Нам потрібно технологічне військо. Пояснюю товариство, у України 2,5 мільйона мобілізаційного резерву, у Росії 12. На одного українського вояка приходиться 6 російських зомбі. І перемогти їх, умовно кажучи, стінку на стінку ми навряд чи зможемо, враховуючи тоталітарний характер репресивної роботи силового блоку Російської Федерації, коли будуть примусово мобілізовувати всіх. Тому, якщо вже хтось розповідає про ізраїльський досвід, то варто говорити про те, що армія оборони Ізраїля Цахал, вона нараховує трохи більше 300 тисяч, в той час як армії арабських країн, які протистоять Ізраїлю і готові його стерти з лиця землі як державу, значно більше. Але перемоги Ізраїля можливі лише винятково, не за рахунок чисельної переваги в живій силі, а за рахунок технологічності ізраїльського війська, тактико-технічних характеристик озброєння. Про це і говорить Залужний. І головне, товариство, коли зараз постає питання мобілізації, відповідно, чомусь намагаються перекласти це на плечі пересічних українців, тобто натякають, що будуть знову виловлювати по спортзалах, облави на вулицях, навіть там блокування карток та все інше. Товариство, у нас 400 тисяч співробітників Міністерства внутрішніх справ. Не Нацполіції, бо наразі вони намагаються змістити акценти. Міністерству внутрішніх справ, крім Нацполіції, підпорядкована Нацгвардія, МНС, Держприкордонна служба, Міграційна служба. Що вони там всі роблять, незрозуміло. Але 400 тисяч підготовлених вояків, мотивованих і які вміють поводитися зі зброєю, у нас є. Це перше. Є так званий спецоблік, і я тут назву цифри так званих спецпенсіонерів Міністерства внутрішніх справ за різними оцінками з відкритих джерел близько 800 тисяч саме призовного віку. Чому хапають з вулиць, а не мобілізують, причому дані з цього спецобліку вони закриті. І вас не дивує, пане Олександре, що на третьому році війни, третій рік війни, товариство, не другий, третій вже фактично буде, не створено єдиного електронного реєстру, який би унеможливив корупційні оборудки щодо ухиляння від призову. У нас працює чомусь Дія. А створити електронний реєстр військовозобов'язаних, який би відслідковував і мав би електронну базу, ми не здатні. А не здатні тому, товариство, що за даними Держприкордонслужби 6 тисяч осіб призовного віку щодня перетинають кордон з Україною. Давайте помножимо на 30, 150-180 тисяч за місяць. А нас лякають мобілізацію 500 тисяч. Пане Олександре, скільки, на вашу думку, з цих 6 тисяч, що щодня перетинають кордон з Україною, є так званих ухилянтів, які профінансували, скажімо так, роботу правоохоронних і спеціальних органів у сумі 10 тисяч доларів, бо ці цифри вже відомі загалу, щоб мати можливість виїхати за межі України?
Не знаю навіть.
Ну, припустимо, що достатня кількість. А тепер помножте 10 тисяч хоча б на 200, 300, я вже не кажу 10%.
осіб. Які грубі гроші, правильно? От вам відповідь, чому немає досі єдиного електронного реєстру.
Пане Дмитре, тобто ви кажете, перше про цей реєстр, ви згадали, але друге, що за рахунок одного МВС всю цю мобілізацію можна перекрити з запасом.
Легко. І так званих пенсіонерів МВС, коли вони виходять на пенсію?
Ну, в 45 років приблизно.
Абсолютно. А призов до якого віку у нас?
60.
Чудово. А тепер порахуємо, скільки цих пенсіонерів, які судяться з державою Україною за свої пенсії у розмірах більших, ніж у пересічених українців.
Ну,
Так йдіть воювати. Дайте доступ до цих спецобліків. Це тільки пенсіонери МВС, їх більше 800 тисяч вмотивованих, які вміють поводитися зі зброєю, які будували за наші з вами гроші палаци. А є ще й військові пенсіонери, пане Олександре, кількістю приблизно в 500 000. Це без загального мобілізаційного резерву, підготовленого я маю на увазі, але вони включені, оце, тобто ресурсів більш ніж достатньо. Але чомусь мобілізують, я ще раз то підкреслю, тих, хто не може відкупитися. Які блокпости на вулицях? Я навів приклад, звідки брати вмотивованих захисників, якщо вони вмотивовані. Я хочу сподіватися на те, що... Ви знаєте, скільки, пане Олександре, за даними ООН має бути правоохоронців на 100 тисяч населення? 220 співробітників. А у нас, враховуючи те, що штат МВС приблизно 400 тисяч, МВС, не Нацполіції. Чому я роблю наголос? Вчора керівник Нацполіції вийшов і сказав, пропонують мобілізувати 100 тисяч поліціянтів. Але ж нас всього 120 тисяч. Ви бачите, які бовдури. Ні, шановні, тут йде підміна понять. Йдеться про Міністерство внутрішніх справ, де вас 400 тисяч, а не 100 тисяч. До речі, пане Олександре, коли вчора очільник Нацполіції заявляв про кількість 120 тисяч, посилаючись на те, що гранична кількість встановлена відповідно постановою Кабміна, так от постановою Кабміна встановлено 138 тисяч. У мене питання, а де ще 18 тисяч загубилося?
Уявляєте, який комплекс питань ми з вами підняли?
Ну, колосально.
От і я кажу, що колосальний, і розголос повинен бути. Бо, вибачте, коли ми ще з вами не торкнулися такої теми, як роти охорони територіальних центрів комплектування. Поясніть мені, хто у Львові, від кого вони охороняють?
Складно сказати.
А от я вам скажу, я не буду розкривати секрети військових таємниць, що це рот всіх комплекту охорони, пане Олександре, вистачить на формування ні однієї бригади контрнаступу. Але за дивним збігом обставин в ротах охорони, наприклад, Івано-Франківського ТЦК, футболісти клубу «Прикарпаття» повним складом, разом з тренерами і членами родин, охоронці, коли згідно законодавству мають охороняти інваліди третьої групи, ті ветерани війни, які отримали поранення, контузії та все інше.
Ну, якщо вони футболісти, то в них точно нема проблем зі здоров'ям.
Абсолютно. Поясніть мені.
І вони пройдуть будь-яку комісію.
І та, тим більше. А ви знаєте, що, виявляється, футбольні клуби у нас до об'єктів критичної інфраструктури прирівняні. І проводити мобілізаційні заходи не можна. Якщо це об'єкти критичної інфраструктури, що ці критичні інфраструктури роблять в роті охорони Івано-Франківського ТЦК? Знаєте, кого притягнули до відповідальності? Бо ці клоуни ще й гроші за це отримували. Від держави як охоронці. Притягнули командира роти, одну людину. І знайшли, знаєте, ДБР знайшло всього 7 епізодів, 7 футболістів. Так футбольна команда налічує не 7 осіб. Є ще лава запасних і тренерський склад. І в мене питання до ДБР. Ви сліпі такі, чи ви дурні такі? Чи ви прикривали чиїсь корупційні оборудки в системі ТЦК?
Ну, це мінімум 30-40 футболістів.
Ось вам відповідь, пане Олександре.
Це взвод.
От ми з вами знайшли три джерела, звідки брати вмотивованих, підготовлених, мобілізованих, фізично загартованих, бо погодьтеся, військові пенсіонери, співробітники Міністерства внутрішніх справ – це люди, які пройшли ВЛК. Правильно?
Футболісти, які кожного дня займаються спортом.
Ось вам. Тому, відповідно, вже ВЛК їм проходити не треба. Правильно? Ми економимо з вами державні кошти. Ви знаєте, скільки прокурорів у нас на 100 тисяч? 27. А в Англії, в Уельсі 5. На холеру ви нам впали з такою кількістю.
Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво. Дай Боже, щоб це почули там, де мають почути. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково прокоментуйте його. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.